Продовжуємо літню обрізку плодових дерев. Сьогодні буду я обрізати грушу. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Перше, літньою обрізкою груші ми регулюємо ріст груші. Друге, закладаємо плодові бруньки та обмежуємо надмірне загущення крони або ж самої груші. В груші ми прибираємо гілки, які йдуть всередину та які надмірно ростуть, отак от жирують вовчком. І для того, щоб не відрізати плодову гілочку, є один маленький нюанс. Зараз я вам розкажу, як оприділити на груші, яка гілка плодова, а яка просто росте. Це у мене експериментальна груша, я її роблю більше чашовидною, тому я прибираю гілки, які йдуть всередину, і розкриваю повністю всю е, середину. У кого є основний стовбур, да, у груші, той так само прибирає гілки, які йдуть всередину, та жируючі ось такі е, вовчки. І зараз я вам покажу, яку треба обрізати, а яку треба залишити, якщо навіть вона йде всередину, тому що вона плодова. Ось на прикладі беремо ось таку от гілочку. Да? У мене ось оця іде всередину, я її зрізаю. От. Ця в мене теж пішла, я її теж зрізаю. А також запам'ятайте, ми грушу зрізаємо на кільце, тільки на кільце. І ось тут ви спитаєте мене, де ж тут плодова гілка? Дивіться, ось ця, ось ця, де у нас ідуть і листочки, ось такі, це гілка, яка не буде плодоносити нам в наступному році. А ось ця гілочка, де у нас така, бачите, вона затуплена, да, начебто там нічого немає. Оце якраз гілочка, вона буде нам в наступному році плодоносити. Таку гілку ви зрізати не можна, тому що ви зріжете плодову гілку на наступний рік. Навіть якщо ця гілочка буде вам йти в, всередину, да, в крону, ми її не зрізаємо, ми її залишаємо на наступний рік. Ось бачите, як у мене пішла всередину, і ось ця гілочка, вона буде плодова, я її зрізати не буду. У мене пішли ось жируючі, да, вовчки такі, я їх зрізаю, зрізаємо тільки на кільце, і у мене залишається ось дві плодові. Тут у мене ось пішла плодова, тут ось, бачите, є, є теж плодушечка, скоріше за всього, в наступному році вона буде плодоносити, тому тут ми просто зупиняємо точку росту, приблизно, знову ж таки, тридцять-сорок сантиметрів, і от сюди на наружну сторону робимо зріз, отак от. Ось тут, бачите, в мене пішли, тут, тут маленькі йдуть плодушечки, і пішов ось цей вовчок. Ми його прибираємо, а плодушечку залишаємо. Плодушечку залишили, тут ми можемо перевести і от тридцять-сорок сантиметрів і пустити просто на бік. Тут, ось бачите, теж на наступний рік вона мені дасть плоди. Ось ця вовчок не буде давати плоди, тому ми її просто переводимо і скорочуємо. А цю взагалі прибираємо на кільце. Груша зрізається тільки на кільце. Ось тут, бачите, у мене плодушечка, ми її залишаємо, тут е, зупиняємо точку росту і переводимо на е, Наружний е, бік. Так, ось тут у мене всі плодушечки, тому я їх чіпати поки що не буду. Тому що, бачите, ось, ось піде плодушечка, ось піде плодушечка. Це е, плодові гілочки. Ось це, е, де є листочки, це не плодові гілочки, тому ми їх можемо, поки що я їх оце не приберу, а просто переведу. Зупиню точку, точку росту. Ось цю прибираємо. Ну і знову ж таки тридцять-сорок сантиметрів приблизно, і під кутом отак от зрізаємо. Зупиняємо точку росту. Тут повністю прибираємо. Тут ось, бачите, плодушечка. Ми плодушечку залишаємо, а оцю прибираємо, вона нам не потрібна. Так, ну що, ну ось таке ми маємо. Ось тут я ще зріжу, тому що вона не потрібна. О. Все. Зупинили точку росту, да, щоб воно вовчки ці не росли, або переводимо на е, зовнішню сторону. Наші плодушечки, гілочки, які плодушечки залишаємо, вони нам дасть, дадуть в наступному році наші плоди. Головне, щоб була весна нормальна, тому що в мене ця груша цвіла так, капець, як гарно, рясно, рясно, а ось що маємо, то маємо.